Доброго дня! Сьогодні ми будемо створювати стілець. І так, ми маємо е, куб, е, змінюємо його для кришки стільця. Нажимаємо масштабування і розтягуємо по горизонталі ширину, довжину табуретки і зменшуємо висоту кришеч, кришки. Зменшили. А тепер ми повинні цю кришку розмітити так, щоб у нас були е, місця для ножок. Для цього у нас є два режими редагування. Перший режим – це об'єктний, коли я нажимаю і виділяється весь об'єкт або інший об'єкт, тобто об'єкти. А є режим, так, вийдемо, а є режими, приехали, так, угу. Режим редактирования объекта, то есть когда мы будем редактировать сам объект. В данном случае выбираем разрезать петлей, нажимаем, навели, нажимаем на левой, левой кнопкой мыши, держим и наводим разрезать петлей. Теперь, когда мы наводим на крышку, у нас появляется петля. Появилась петля, нажимаем левую кнопку и сдвигаем эту петлю. Единственное, что мы забыли сделать, это нужно нажать на дополнительной клавиатуре семерочку. Вернемся. Правка отменить. Нажмем семь для того, чтобы мы хорошо видели и одинаковые сделали ножки. Итак, петля у нас есть. Нажимаем и двигаем эту петлю примерно на пол клеточки. Так, и двигаем в другую сторону. Также теперь у нас петля влево двигается. Смотрите, когда я двигаю по сверху вниз, сбоку, у меня появляется петля горизонтальная. Когда я двигаю слева направо, у меня появляется вертикальная петля. Сверху вниз горизонтальная, слева направо вертикальная. Так вот, мне нужна вертикальная для того, чтобы сделать еще справа розміточку. І так, коли ми зробили розмітку, тепер нам треба повернути кришку. Це верхня частина кришки. Повертаємо її так за допомогою маркерів. Повертаємо її так. <clears throat> Так, щоб у нас е, побачити нижню частину, нижню частину стільця. І будемо виділяти грані, е, до яких будуть у нас е, приставлені ножки. Для цього ми, для цього ми повинні виділити грані. Оці три квадратика відповідають за вершини, ребра і грані. Нажимаємо грані. І треба виділити чотири грані. Нажимаємо Shift, Shift і виділяємо грані. А зараз ми будемо видавлювати з цих квадратиків, будемо видавлювати ножки. Для цього є така функція экструдировать. Нажимаем левой кнопочкой и держим нажатой, переводим экструдировать вдоль нормалей. Отпускаем. Значит, за этот рычажок, который появился, мы начинаем выдавливать ножки. Вот у нас ножки, допустим. Развернем. Теперь посмотрим. Так же самое мы сейчас будем выдавливать а, спинку стільця. Для цього грані у нас включено. Зажимаємо Shift, виділяємо грані і за допомогою рычага у нас включено. Так, стоп. Значить, треба нижні грані на ножках відмінити. Повертаємо і Shift відміняємо ножки, щоб вони у нас вже не збільшувалися. Повертаємо в обратну сторону. Для спинки стільця у нас виділені грані, і ми починаємо їх видавлювати. І так видавили. Можемо зменшити і розвернути. І розвернути. Ми отримали стілець.